Всім привіт! Канал Саморобний помічник. І відео сьогодні про 100 мотогодин напрацювань на саморобному тракторі. Зараз ми покажемо. Ось 100 мотогодин у нас є. Які враження у мене? Враження, звичайно, бомбезні. Скажімо так, пересівши з мотоблока на 4 колеса, які дійсно працюють. Комусь, я казав, і нового китайця чи японця не буде хватати, комусь К-700, а комусь Джондіра. Але я своїм помічником саморобним задоволений. Хай тому дядьку, який допомагав з цим всім і втілив його в життя, руки не болять. Враження тільки позитивні від трактора. Він працює, є постійно маленькі вдосконалення, то бризговички, то якісь ось цього у нас не було прицепного, то треба наперед зробити крила. Без цього ніяк ідеальної техніки немає. У нас тут це шкода, що він поки пилюкою тут припадає. Можливо, з часом я показував, що буде там навіс, зараз вернемося до того, то він буде не такий в пилюці, бо не постійно треба його вмітати, негарно так. Ну, літом він стоїть більше, то притягнули по 2 чи 3 прицепа зерна, де і все. По трактору. По трактору з мінусів це один такий мінус: виворот невеликий, але на моїх ділянках великих, де 2 гектар 80 сотих, цього хватає цілком. Що ще? Ви самі слідкуєте за мною, хто не слідкує, знає, що я осінню виорав 3 гектара землі. Цей рік буде, правда, ще більше, буде 4, навіть і 5 гектарів їм. Подивимося, як він з цим справиться. Хоча я вже боявся, да, коли орав перший раз, я боявся, витримає, не витримає, я скажу цілком. Да, не так швидко, як МТЗ, скажімо, але він мені не потрібен. Але я задоволений. Значить, 3 гектари оранки, 4 весною культивації і весною було 7 гектар каткування. Каткування було 7 гектарів без перервної роботи. В пилюку, нічого, справився. Там садіння картоплі було, обробляння картоплі, все на каналі є. Хто вперше, повторюсь, дивиться мене, обов'язково підписуємося, ставимо вподобайки. І прогорніть, подивіться, кому цікаво така техніка саморобна, вроді би така на перший вигляд, ну, комусь і не сподобається, комусь сподобається, бо всі оцінюють по зовнішньому вигляду, що до чого.
Ну, таке, по трактору в нас він готовий до польових робіт. Замінити масло, бо 100 мотогодин заміняв 30, коли було 35 мотогодин. До речі, порекомендуйте, хто яке масло в даний одноциліндровий ЗС 1100 НДЛ у мене порекомендує мастило сюди. Я знаю точно, що треба 10В40, але марку може хтось порекомендує мені якісне. Всі потьоки, де в нас що тут було, все ми прибрали. Рульову колонку, кому, поворотний кулак, усе бачите, чистеньке. Прибрали, щоб техніка служила нам. Як ставишся до техніки, так вона буде ставитись до тебе. О, так що кажу, позитивів багато. Позитивних емоцій з їм багато. Саме головне, не попрошайничав ніде. Ну, куртку накинув, щоб сидіння трохи не так пачкалось. І тут така гарна жилет, гарно світловідбиваючий з двома, хай буде. Тому вибачайте за такий вигляд. Не попрошай, не прошу ні в кого, а то вроді би гроші платиш, все, самі знаєте, як воно. Пішов до того, пішов до того, ой, нема коли, ой, те, ось є. Ну, тому я задоволений. Він, до речі, вже буде 28 вересня, як він рік, як вдома. Ось таке навісне. Руки теж чешуться, чесно скажу. Файний плуг від Агровес, Техноворон. Ромчик, тобі привіт за те, що порекомендував, де купити його. Чесничок ми пробували виорати. Ну, бачите, мастиш не мастиш, все одно ржавіє. Лемех і полиця поржавіли. Так само стріли ось на культиваторі. Я їх вже декілька разів мастив, а вони все одно все рівно ржавіють. Може, до речі, хто як з цим бореться, напишіть. Моє навісне і ось така покупка, балка з легкового автомобіля. Будемо метикувати щось нове. Не знаю що, ще придумаємо. Або ви напишіть, хто здогадався, може, що це буде. Так що, отаких у нас 100 перших 100 мотогодин роботи. Попереду ще буде дуже багато цікавого, так що не пропускайте.